Слава Богу, слава Богу! Слава Богу, мир в цій хаті. Ми пастушки небагаті. Ми прийшли до вас до хати Сина Божого вітати.
Слава Богу, господарю, мир Господній хаті. Будьте ласки нас вітати, Бог вам дасть заплату.
Болить душа, на серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть. Ще й досі безталанна Україна нема де ненці голову схилить. Були часи, дітей її карали, стинали голови в Варшаві і Москві, по Соловках, в Сибірах катували, кидали в карцери холодні та вузькі. Та никне все, стає рожевим роком, як порівняти з тридцять третім роком. Бо що страшніше, як у хлібному краю мільйонами від голоду вмирали, як мати, збожеволівши дитину, останньому готує, ледь живому сину.
Мир вам, браття, мир голошу, мир вам, браття, вість приношу, мир вам, браття, не лякайтесь, мир вам, браття, в гурт збирайтесь. Мир цей, браття, ви прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, породила у яскині Вифлеємі, там на сіні. Тепер Бога величаймо, йому пісню заспіваймо.
Браття,
Що це за пісня, люба та мила, що мене, друже, зі сну розбудила?
Браття, браття, світло є, ви дивіться, в вікна б'є. Гей, до хати запросім, хай світе нам цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всі ми, всі ми, всім нам гірко! Засвіти нам, ясна зірко, і подай нам добру раду проти смерти на пораду. Боже великий, честь тобі, слава, чи є то сон, а може ява?
Не сонце, браття, а правда красна. Дивіться, світло та зоря, та світло та зоря ясна. Світлом кидає на ту дорогу, де ви йдете в стайню убогу.
Приходим і бачим, вертеп цей бідненький, в пелена сповитий Ісусик маленький, у простій стаєнці лежить він на сіні і радість приносить всім людям вже нині.
Наш царю Христе, дарів ми не маєм, лише у серці жертву складаєм. Ми твої слуги, ми твої діти, дозволь нам новину нести по світу.
Слава Богу, слава Богу, ми збираємося в дорогу, щоб занести цю новину в кожен дім і у хатину.
Що тут, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова, що родився десь Месія всіх покривджених надія, що десь є дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
А хто ж ти є? Раді б знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Ти проклятий, той Марко, а проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний. Як і жаль мій не вгасить, так і гріх мій не простить.
А що ж ти таке вчинив? Може, Бога прогнівив?
Ах, ще більше, ах, ще гірше, зрадив я свій нарід рідний. Через мене, Боже милий, втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гаразду не зна, не чує. Ох, важка мені покута, гірше вже не може бути. Вже десяте покоління я двигаю каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Для чого, Марку, ти родився на білий світ? Щоби не славою покрити весь свій рід, щоби слідити, доносити, шпигувати?
Ох, і не просто хліб Іуди відробляти. І тяжко, тяжко долю проклянеш, коли ти собі власноруч петлю сплетеш.
А, я чорт рогатий! З пекла і до хати всіх псів перебив, а вашому хвоста відкрутив. Тю, дурню, я чого трястися, доволі вже мені скиглить. На золото, і краще б похмелитись, ніж голову свою дурну сушить. На те і є верховна влада, є Ірод цар, диявол я. Тобі, Марко, моя порада, не силься вище свого я. А зараз підем, часу мало, сам бачиш, скільки праці стало.
Коли душа і серце ваші щирі, разом ходім просити в Бога миру.
День добрий, Войко! День файний. Щось він трохи незвичайний. Щось і таке в світі діє, що жид мошко ніс не розуміє. Що я бачу, що я чую. В ніч таку страшную мандрувати і напасти собі шукати. Тю, та чи не ліпше в теплій хаті сісти, випити і з'їсти. То, що Мошко вам приніс і поставив переніс.
Мошку, Мошку, зачекай. Я забула коровай. О, скільки тут людей у хаті. Сура хоче всіх вітати. Вітаю. Вітаю. Добрий день. Енкіпур, Мошко, візьми в мене окуляри. Підемо разом до кошари. Там коза в цім стаді є. Дуже тиха і не б'є. Якби ми її продали, трохи б грошей торгували.
Вступися, жінко, дай тут поторгувати. Генделе, генделе, хто ще має нам продати, хто ще має заміняти. За старі фляжки оночі, там коралики блискучі. Приніть всякий я тут крам, то спішіте, все це вам. Є тут блуза. Не хочете блузи? От, я, здається, знайшов, на кого ця блуза підійде. І краватка. А краватка буде на вас. І кошуля модно гладка. Штрокси, чоботи Коралі і так далі, і так далі.
Мовчи, жиде, не глуми, і тут і торги тут не веди. Нині кожен звеселиться, бо син Божий народився.
Перед тим, як вийти з хати, треба б заколядувати.
Що? Ви маєте співати? А я йду Іроду сказати, що гой мовить про Месію?
А ти, жиде, з хати йди, не крути нам голови. Можу тобі показати, як в нас двері відчиняти.
Мошку, мошку, ким же ким? Воно робить лихо він. Тобі пейсу обірве і мене він, ви мене.
Скажіть мені, любі браття, якого ви краю, вояки ви дать славні, скажіть, бо не знаю.
Запорізький я козак, все життя у нас не так. Гине слава України, немає де дітись. Кохаються невінчані козацькі діти, перевертнями запльована, батьків віра запродана. Без Христа людей ховають, віру знов в церквах міняють. Я Ісусові вклонюся і за вас всіх помолюся.
Вже в дорозі три царі, три великі владарі, а четвертий цар проклятий, насміхається з дитяти.
За світлом зірки десь там зі сходу йдуть три владики з святого роду.
Христос рождається! З низьким поклоном ми прийшли до вас сьогодні, люди, бо народився Христос Цар і щастя всюди буде.
Довго ми ходили, довго ми блукали, а зоря все нас вела, все над нами висла, і в цьому царстві десь отут вона згасла.
Шолом вам, браття, слава Богу, далека пролягла дорога.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже іскрить.
Що це таке? А Івані року? То я чую на власне око, що наш Месія лежав би на сіні, а Івані в року жартуєте ви нині?
Вийди, жиди, краще з хати, тут не час тобі брехати. Як язик твій не змовчить, то кулак тебе навчить.
Я прошу пана не сердитись. Я прошу пана, мудрий жид, зайти до мене похмелиться, прийнять дорогу панський вид.
Ти і тут, мій рідний мошку. Погуляла собі трошки. Як їм бігла через поле, живіт роздерла. Яке горе. Тут зашила, тут зашила, а тут мошкові лишила.
Ах, моя кохана соко, як мені з тобою гірко. Була колись в мене жінка, Називалася Фаїнка. Пішла у каглу затикати, вже не бачу коло хати. Тепер другу жінку маю, до каглинки не пускаю.
Взявся Мошку мене любити, то давай до смерти жити.
Тихо, суго, замовчи, торги вести мене не вчи. Оці дурні ідуть дорогу поклонитись сину Богу.
Нещасний жиде, замовчи, куди нам йти, ти нас не вчи. Бо лезо шаблі гостре, шкода лишень смердючі кості.
Я такий ти, на-на-на, зараз іродом прийду, з легіонами своїми зробить тут одні руїни.
Мій царю, тут вони всі тут, котрі на вас підняли бунт.
О, я вітаю славне товариство. Куди далеко держите ви путь? Щодень несе вістки, величні, барвисті. В країні грандіозні зміни вже грядуть. Я бачу, у вас енергія і розум, запал великий істину шукати. Ви люди справи. З вами справді можна світи сувати, ріки повертати. Скажіть, що я для вас зробити можу. Все, що від мене, я вам допоможу.
Женіть Ірода лихого, він бажає лиха злого.
Кажуть, царю ти лихий, хто ти, царю, є такий?
Я життя і смерть, пан! Голови зрубаю вам! Хто не кориться мені, гріб копає сам собі.
Еге, тут є чужі люди. Перегляньте добре, чи
Що за люди? Звідки йдуть? Куди дорога? Звідки путь?
Ми три царі зі сходу, із княжого роду, прийшли Христу поклонитись і дар йому зложити.
Йдемо сьогодні за зорею, крізь заметілі по курних шляхах, Христу вклонитись, жертвою своєю країні долю попросити в молитвах.
Коли зоря зійшла, де вона тепер?
Зірка вже давно зійшла і сюди нас привела. Ми зайшли до вас питати. Можете дорогу нам вказати?
Я ніяк не можу знати, де і як ту путь шукати. Ви ж, зібравшися, ідіть, а знайдете, мене повідоміть. Я теж піду вклонитися і дар йому зложити.
А за царями і ми ідем з дарами до тебе, Христе, і з молитвами за український нарід, за нашу родину, за бідну, нещасну неньку Вкраїну.
А бодай серед дороги поламали руки й ноги.
Царю, палату облягають люди, яка тут воля твоя буде?
Є у мене жид учений, Мошком його звати. Де цар світу народився, його треба спитати.
Гей ти, мошку, там до книги, подивись чотири миги. Де той цар родитись має, що на мене зазіхає?
Га? Що, пане? Що чувало? А, каже, за мною гендель мало. Маю ще. Маю солонинку. Ще й горілки трошки. Наразі я п'ю меду, зато грубий я спереду. Ну а ззаду сухореба ще й горб. О! О!
Абгум, абгум, не бери собі нум. Ти чого так розлепився? А твій розум де подівся? Пішли мошку в корчму, вип'єм, хай щастить йому.
Не кажи, що кажеш, жиде, тут царі повіли вість, ніби цар мав народитися. Твоя книга що повість?
Зараз, кролю, не сварися. В Вифлеємі, славнім місті. Тут у мошка все на книжці. Ту, як ми прийшли до хати, то відразу мали знати, що Месія вже з'явився, що цар світу народився.
А ми зрадили, та согрішили, та до Христа не поспішили.
Слухай, воїни слухняний, вісті я почув погані, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Так дозволь піти у бій, наказ виповнити твій.
Ідіть у Вифлеєм, у місто, легіонів моїх двісті. Та вбивайте всю дітвору без пощади та вибору. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть.
За власть Ірода клянусь, що нічого не боюсь, ні месії, ні, ні царів, всіх я знищу бунтарів. Лиш одне я хочу знати, де і як його шукати.
І рушив легіон з Єрусалима, незриме і не чутне сталося тоді, що діточки сповиті спали, ще купіль гріли матері. Намарно гріли, не скупали, ножі солдати сполоскали в дитячій праведній крові. Таке ото на світі сталось. Дивіться ж, наші матері, що роблять іроди царі.
Панко! Хоч нема в мене дитятка, подаруй йому життятко.
Ах ти дурний грубий! Щось нема з тебе на житку! Як ти смів таке сказати? Забирайся геть із хати!
Вай! Жида! З хати виганяти? Жида бити? Жида пхати?
Жиди били єгиптяни, били німці, мусульмани. Бив москаль і бив козак. Ну жить живий і так. Як женете, то ми йдемо. Слухай, миша, ми йдемо.
Царі, три звіздарі,
За світою йдуть, Ливан вірно і злато царю Богу несуть, ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, про щедрого видають.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, від Діви Марії нам воплотився.
Ми Месії дар зложили і до Ірода ідім. Будем Ірода просити, щоб Месії дав поклін.
Ви до Ірода не йдіть, іншою дорогою підіть. Ірод дитя вбити хоче пресвятої цієї ночі.
Ах, ви тут усі прокляті! Заховалися в цій хаті! Ви ходили в Вифлеєм, чи не я вам царем?
Ти не цар, не вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті! Гей, шукайте мої воїни!
Тут нема дитини тої. А як мені, браточки, я вже каюсь, я помилявся, Ірода зрікаюсь. Не бійтеся царської ви влади, вже не буде в світі зради. Станьте за дитину Божу, вже і я вам тут поможу.
Тобі, Ісусе, любий Месіє, ніякий ворог кривди не вдіє. Ми тебе спаси всі оборони, ми тебе спаси всі охорони. Хоч і проллються потоки крові, та з крові встане сонце любові.
Царю, ми твій наказ сповнили, сорок тисяч дітей вбили, а між ними й твого сина. Це ж хіба твоя провина?
Мого сина? А голоти, потоплю вас в болоті, посічу до снігу, кручу швидко віку.
Ой, Іроде, бійся Бога, смерть стоїть біля порога.
Тут я стою із косою. Хе. А хто тут кликався за мною?
О, смерти, смерти, моя мила, ти би буто зародку душила, служила вірно ти мені не раз. Згадаємо старий прекрасний час. Я цар Ірод, смерти, смерти, мусять всі вони померти.
Ні, не буде цього царю, і косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому мушу служити, а тебе я мушу бити.
А я смерті не боюся, маю меч і відіб'юся.
Ху-ху-ху-ху.
Кілько я сі находила, сім пар ходаків сходила, а восьмій вишивані, та й ті загубила, нім тебе, царю, в тій хаті знайшла. Що задумав ти лукавий? Весь світ побити правий, більш не будеш царювати. А царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко. А я за гріхи тебе накараю, на кар косу накладаю.
А, здоров, братчику коханий. Ти у пеклі гість бажаний. Я чекав на твою душу, я її спіймати мушу. Будеш в пеклі горіти, будеш у смолі кипіти. Ти послухав моєї поради і діждався чортової зради. Проклинають, що й донині вифлеємські матері. І не жити тобі, кате, а горіти у смолі!
Же Ірод вічно погибає, наш цар рождений всіх нас потішає.
Марку, Марку, а тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив. За ту віру і любов, що на смерть ти був готов, не тобі вмирати нині.
О, благословен будь Боже, слався скрізь, дитятко Боже, що в вертепі народилось, над Марком змилосердилось. Я, віднині не проклятий, буду Бога прославляти, вірно Господу служити, край і нарід свій любити. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, що прожили в Україні довго, Богу на потіху.
Глянь на нас, Всевишній Боже, дай нам власті все, що гоже, і скріпи нам серце й груди на важкі майбутні труди, щоб ми правду полюбили, вірно Господу служили.
Христос ся рождає!
Віншую вам, добрі люди, хай між вами Бог все буде, кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить і біда загине, що ваші діти росли, підростали, до церкви ходили, Богу молились та горя не знали.
Христос ся рождає!
Я вінчую вам, як жид. Найсе ріс у вас держить. Найсе кори вам несуть і яйце знесе когут. Аби сте в кожній кутині мали по дитині. А на п'єцу аж сто штук.
Я вінчую, як жидівка, що була у вас горілка. А як горілки нема, ну то купіть собі вина. Аби сте мали молока і від корови, і від бика, аби сте вміли Біблію читати, Бога любити і нас з мошком поважати.
Христос ся рождає! Бувайте здорові, ми від вас ідем, на рік як діждемо, ще до вас прийдем, щоб вас і в нас все
Пісню щастя за...
Добре, добре, говори, говори, давай.
Пісню щастя заспіваємо, цю щасливу днину.
Ой, Бога славить.
Бо ми Бога славить підем у другу хатину.
Христос се рождає! Рождає, то може знати, Ісус моріння, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він столі трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги мажуть, дуже, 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 дуже. Марія мати прекрасно співає, батько ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги мажуть, дуже, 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 дуже. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги мажуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми, браття, в ньому прибігаймо, славу рождену знову же вітаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги мажуть, дуже, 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 тут.
Перед тим, як вийти з хати, хочу щастя побажати всім дорослим і маленьким, зичу жийте здоровенько, на потіху всій родині і на радість Україні.
Христос се рождає!
Христос народився. І щирого серця <clears throat> всі ми разом з вами подякуємо парафіянам парафії нашої сусідньої, отці редемптористів, як ми їх називаємо, За ту велику ласку, яку вони принесли до нашої парафії, до нашого храму. Бо через цей вертеп вони відкрили нам ті таїнства, де народився Христос у Вифлеємі дві тисячі тринадцять років назад, які ми святкуємо всі з вами. Вони більше нам представили розуміння тої події, де ми побачили і народжене дитятко Ісуса в яслях, де ми побачили Його кривдників, переслідувачів, вірних пастухів і благих царів, які принесли дарунок. То нехай цей дарунок, який ви сьогодні зробили для нас, для то нашої парафії, буде тою благодаттю для всіх нас, що ми ще більше і більше пізнали народжене дитятко. А Ісус благословив вас і всі ваші родини, ваші парафії, вашими сім'ями, тих найменших пастухів, здоров'я, спасіння Божими ласками, щоб вони виростали здоровими, завжди пізнавали ту Божу правду, яку вони голосять сьогодні, і жили по тій Божій правді. А ми від щирого серця всі вам дякуємо за ту величну новину, яку ви до нас принесли в нашу парафію, в наш храм із того далекого віддаля, так духовного Вифлеєму. Звеселили нас, потішили, розрадили і дали нам ту науку правди, яку маємо жити ми з Христом Спасителем Ісусом, який народився для нас. Дякую вам і Божого благословення, щастя, здоров'я і многая, і благая літа всім. Дякую вам, най всіх вас Господь благословляє.